Це укриття розраховано на 49 місць. Це не просто місце, де малеча буде у безпеці під час повітряної тривоги, але й простір для ігор та навчання. При оформленні приміщення були враховані всі деталі для комфортного перебування дітей, говорять вихователі.
Намагаємося і прикладуємо дуже багато зусиль для того, щоб зробити їм комфорт, уют після ремонту нашого укриття. Тому ми знаємо, що наші дітки будуть в безпеці під час повітряної тривоги.
Коштом міського бюджету приведена до ладу електропроводка, вентиляція, каналізація, відремонтовані стелі, стіни, облаштовані санвузли. Створені всі належні умови для перебування дітей і вихователів.
Ми, дорослі, дуже хочемо, щоб діти навіть у війну жили якомога більш нормальним життям. Як тільки дозволила безпекова ситуація, це було після блекаутів, там на початку весни ми почали відкривати дитячі садки. Вже відкрито 62 з укриттями, сертифікованими від ДСНС, все як треба. До кінця літа ми зараз також ремонтуємо укриття, буде 80. Ну, це досить багато. І я хочу подякувати колективу садочків, кожен щось своє придумає. Тут, наприклад, по стінах скрізь метелики, бабочки наклеєні. І щоб не казати дітям, йдемо в сховище, будуть казати, йдемо в будинок метеликів. Дуже добре, дуже, дуже красиво. І зробили все для того, щоб навіть у укритті було добре і було затишно.
Місця у дитячих садочках є, тож батьки вже можуть записувати своїх дітей. Якщо не працює садок, до якого дитина ходила раніше, то варто звернутися до керівництва закладу і дізнатися, в який найближчий садок можна записати дитину. Педагоги кілька місяців відпрацьовували, як швидко та безпечно евакуювати малечу в укриття. Тож ухвалено рішення, що в дитсадках прийматимуть маленьких криворіжців з трирічного віку. До кінця серпня у цьому дошкільному закладі планують відкрити ще три групи на 45 дітей віком від 3 до 7 років.
Ми плануємо відкритися 14 серпня і приймати дітей. Це буде як прогулянкові групи спочатку, адаптація, і з 1 вересня розпочати учбовий процес.
Цей п'ятирічний хлопчик – вихованець дитячого садка. Вадик, як і всі діти, разом з працівниками закладу чекає, коли садок запрацює в режимі офлайн. Маленький криворіжець ділиться, дуже скучив за своїми вихователями, тому прийшов їх сьогодні провідати і заспівати свою улюблену пісню.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, возвеселимо.
Ігор Кононенко, Олексій Васильченко. «Цей день».